Сьогодні ми зібрались тут, щоб вшанувати пам'ять загиблих військових, які віддали життя заради нашої свободи. Вони залишили за собою невидимий, але дуже глибокий слід. Вони не просто захищали, як ви всі думаєте, більшість, державу, депутатів. Вони всі стоять за свої домівки, за своїх рідних, за нас, щоб ми зараз могли тут ходити по Дерибасівській, щоб ми могли пити каву. Ми маємо віддавати всі наші сили і все, що в наших можливостях, для того, щоб вони відчували, що вони там не просто воюють. Вони воюють за нас. Вони йдуть туди не для того, щоб гинути. Вони йдуть туди для того, щоб жити, для того, щоб повернутися і жити це життя як раніше. Але, на жаль, як раніше вже більше ніколи не буде. Ми повинні їх підтримувати, коли бачимо їх, дякувати їм. Цьому нічого такого немає. І зараз я хочу згадати списки тих, імена назавжди залишаться в історії нашої країни, в наших серцях і в пам'яті кожного з нас. Це люди, які віддали своє життя за нашу свободу, за наше мирне небо. Вони були братами, синами, батьками, друзями, коханими, і їхня жертва не буде забута.
Слава! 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 Пам'ятаємо! Помстимося! Пам'ятаємо! Помстимося! Герої України з руку тричі!